Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Луками спочили праведників, душі рабів твоїх спаси упокой, і прийми до блаженного життя, коло тебе чоловіколюбче, оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. І єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, та молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, приснопам'ятного митрополита Нікодима, митрополита Євсевія, архімандрита Віталія, протрея Миколая, протрея Йосифа, Петронелі, протрея Йоанна, протрея Василія, протрея Павла, протрея Ярослава, протрея Йосипа, рабів Божих приснопам'ятного Богдана, Михайла, Марії, Петра, Григорія, Февронія, Катерини, Богдана, Ольги, Михайла, Катерини, Михайла, Луки, Анастасії, Анни, Ольги, Володимира, Павліни, Михайла, Василя, Петра, Анни, Андрія, Анни, Григорія, рабів Божих, приснопам'ятного Романа, Михайла, Івана, Степана, Наталі, Анни, Володимира, Андрія, рабів Божих, приснопам'ятного Степана, Крипини, Ярослава, Марії, Івана, Ніни і рабів Божих, новоприставленої Дар'ї, Степана, Параскевії, Михайла, Олеся, рабів Божих, новоприставленої Ірини, Марії, Павла, Ірини, Василя, Андрія, Анни, Анни, Ярослава, Михайла, Андрія, Мирона, Андрія, Мар'яна, Михайла, Володимира, Тетяну, Пелагію, Марію, Йосифа, Петра, Івана, Рабів Божих Ольгу, Ореста, Євгенію, Івана, Євгена, Марії, рабів Божих Івана, Марії, Ілії, рабів Божих Новопреставлену Василя, Катерини, Анни, Михайла, рабів Божих Надії, Миколая, Софії, Василя, Катерини, Михайла, Лілії, Ростислава, Володимира, Катерини, Валерії, Надії, Олександра, Володимира, Юрія, Романа, Веніаміна, Марії, Ярослава, Григорія, Анни, Катерини, Андрія, Розалії, Степана, Софії, Івана, Павла, Єви, Марії, Якуба, Зиновія, Володимира, Пелагії, рабів Божих приснопам'ятного Анатолія, Надії, Петра, Миколая, Пелагії, Євстахія, Юрія, Марії, Гната, Ольги, рабів Божих Віри, Сергія, Світлани, Валентини, Федора, Лариси, Софії, Франка, Февронії, Анастасії, Тихона, Микити, Івана, Олександра, Михайла, Павла, рабів Божих Василя, Миколая, Анни, Михайла, Євдокії, Степана, рабів Божих Катерини, Марії, Петра, Михайла, Марії, Мар'яна, Євдокії, Андрія, Михайла, Галини, Анни, Розалії, Михайла, Василя, Марії, Андрія, Івана, Юстини, Ганни, Ганни, Романа, Марії, Володимира, Валіка, Валентину, Дмитра, Тетяну, Ігоря, Геннадія, Розалії, Ярослава, Надії, Юрія, Юрія, Ореста, Володимира, Галини, Наталії, Олександра, Віри, Ніни, Надії, Ніни, Нель, Галини, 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 Миколая, Миколая, Люби, Степана, Ігоря, Миколая, Ірини, Тараса, Ольги, Марії, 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 Івана, Івана, Надії, Івана, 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 Розалії, Осипи, Григорія, Пелагія, Олексія, Анастасія, Ганни, Василя, Розалії, Івана, Марії, рабів Божих, Емілія, Теодозія, Андрія, Івана, Анни, Ірини, Олександра, Ярослава, Тетяни, Павла, Юстини, Івана, Бориса, Юстини, Степана, Михайла, Мирона, Миколая, Михайла, воїнів, і рабів Божих Володимира, Богдана, Ольги, Микити, Михайла, новопреставленого Віктора, Віктора, Ульяни, Тимофія, Анни, Василя, Наталії, Михайла, Василя, Олени, Єви, рабів Божих Никифора, Михайла, Євгенії, Марії, рабів Божих Богдана, Світлана, Анастасія, Антоніна, Єви, Розалії, Івана, Олега, Михайла, Олени, Івана, Ніни, Ірини, Тараса, Євгена, Михайла, Віри, Анни, Розалії, Степана, Стефана, Юлії, Катерини, Миколая, Михайла, Петра, Анни, Розалії, Анатолія, Миколая, рабів Божих Валерія, Валентини, Кузьми, Григорія, Ігоря, Софії, Катерини, Петра, Івана, Антона, Миколая, Івана, Олега, Андрія, Валентини, рабів Божих Володимира, Константина, Марії, Антона, Катерини, Івана, Тамари, Олександра, Валентини, Святослава, Любові, Остапа, Григорія, Параскеві, Єлизавети, Катерини, Марії, Галини, Олександра, Ігоря, Ореста, Романа, Павла, рабів Божого новопреставленої Ганни, Василя, Младенця Михайла, Анни, Василя, Катерини, Андрія, Івана, Ганни, Якима, Наталії, рабів Божа Антона, Руфіна, Данила, Марії, Степана, Ігоря, Юрія, Тараса, Тетяни, Олександра, Лідії, Валерія, Мирона, Василя, Володимира, рабів Божа Анни, Ганни, Михайла, Станіслави, Василя, Івана, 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 Роми, Мирона, Марії, Ярослави, Анни, рабів Божа Петра, Бориса, Катерини, Валентина, Володимира, Ірини, Миколая, Миколая, Ніна, рабів Божа Дмитра, Параскеві, Ігната Михайла, Володимира, Світлани, рабів Божа Захарії, Ольги, Василя, рабів Божа Ганни, Євгена, Ганни, Василя, Олега, Марії, Антона, Варвари, Івана, Стефанії, Степана, рабів Божа Івана, Катерини, Федора, Катерини, Михайла, Надії, Віктора, Сергія, Володимира, рабів Божа Мирона, Ольги, Розалії, Федора, Івана, Івана, Романа, Катерини, рабів Божа Галини, Миколая, Вікторії, Василя, Володимира, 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 Тетяни, Олександра, Тетяни, рабів Божа Валерія, <clears throat> Матрона, Ніни, Петра, Таїсії, Валентини, Анни, Семена, Нікіфора, Павла, Єфросинії, раба Божа, отця Степана, Володимира, Ульяни, Ольги, Андрія, Анастасії, Святослава і рабів Божих, Олени, Терентія, Сильвестра, Володимира, Софії, Мирослава, Ірини, Марії, Розалії, Софії, Миколая, Мирона, Люди, Михайла, Олександра, Михайла, і рабів Божих, приснопам'ятного Георгія, Володимира, Юстині, Анну, Софію, Йосифа, Іллю, Марію, Григорія, Юлія, і всіх тут писаних, і нами поминаємо родичів наших, почивших, і всіх воїнів, які загинули на полі битви за волю і правду України, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя Бо нашого просім, Господи, помолимось.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочилих рабів Твоїх всіх тут писаних нами, поминаємо родичів наших, почивши Христе Боже наш. Тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрость Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без Бога породила, то що Богородицю величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всіх хвальних апостолів, преподобних богоносних отців Наших всіх святих душі рабів Твоїх, що від нас преставилися, оселі святих оселить у лоні Авраама покою до праведних прийняй нас помилуй, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, благослови.
Во блаженному спенні вічний покой подаш, Господи, усопшим рабом Твоїм всім тут писаних і нами поминаємих родичів наших, почивших, і сотворим вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Та святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче.